На вулиці Рокосовського, п'ятдесят вісім А в одній з квартир відзначають рідкісне свято – сторічний ювілей. До такого поважного віку дожила мешканка Чернігова Марія Леоненко. Сусіди довгожительку знають не всі. Мабуть, така необізнаність – це проблема всіх багатоповерхівок.
Нет, у, нее, у нас таких нету бабушек, между прочим. Не знаем. Марья Ивановна, вы знаете, что тут столетняя бабушка живет?
Це сьогодні. А, а, а я не виходила вже скільки на вулицю. Так і, і не, що я вам скажу? Ні, ні, ні. Не скажу нічого я про ту бабу. Не знаю я її, бачила її. От що. Вона ловенька баба, що лучше мене.
Поздоровити ювілярку з привітаннями та подарунками від президента України прийшли представники міської влади.
Може, спасибо.
Ось вам квіти.
Спасибо.
Я е, маю таку честь сьогодні від імені президента України Віктора Федоровича Януковича. Ось вам почесна грамота.
Спасибо, що мене навестили і з подарочками з усім. І дай Бог іще посижу трошки.
Бабуся народилась на Чернігівщині. У місті прожила сімдесят п'ять років. Все життя тяжко працювала, в роки війни переробляла бавовну. Не стало легше жити і в повоєнні роки, але на долю не жаліється.
Закалилась я за свою жизнь. И я стала такая непобедимая ни в чем. Живу ще сто годов доживаю, слава Богу, ще жила.
Доглядає стареньку донька. Це єдина кровна родичка, яка залишилась у бабусі. Онуків теж немає. Великого кохання у Марії Данилівні було два. Перший чоловік помер ще у сорок дев'ятому році. Другого вона доглядала до самісінької смерті.
Інвалід вже ще й жена умерла його, так мій, він з нами вже й дожив віку з дочкою. Я його доглядала, два годи лежав, ложечкою кормила.
Бабуся ніколи не вживала алкоголь та не палила. Каже, на це не було ні часу, ні грошей. Але в такий-то день можна і трішечки з поважними гостями. Багато років не знала ліків. Тільки останнім часом серце про себе нагадує, та вже і ноги не ходять. Але характер у Марії Данилівни ще бойовий, каже донька.
Даже чересчур боевая. Понимаете, всю жизнь делала свою жизнь сама после того, как осталась без мужа, все сама делала. И поэтому, и поэтому сейчас осталась таким же командиром, каким была и в, на протяжении всей своей жизни.
Секретом довголіття вона називає все своє життя. А ось донька впевнена, це результат повсякчасної турботи про рідних.
Она заботилась о сестре своей, которая больная была, тоже слабая, заботилась обо мне.
Я всюди була хазяйка,
Она знала, что ей нужно для кого-то жить.
добродушна, чесна.
Вот. Ей нужно, плохо ей, неплохо, ей нужно идти, вставать утром, ей нужно и не для себя, вот, а для кого-то.
Я в три часа ночи.
Навіть у такому поважному віці бабуся цікавиться новинами, слухає радіо. Але каже, що жилося краще за радянських часів. Пам'ятає навіть, скільки коштував бублик та текст «Інтернаціоналу», який вивчила ще у другому класі.
Вставай, проклятый, заклейменный, весь мир голодных и рабов. Кипит наш разум возмущенный, ну в смертный бой идти готов.